двадцять першого вересня відзначається Міжнародний день миру. Тож ми запитали у тростянчан, що для них означає слово «мир».
На мою думку, мир – це коли ваші сусіди на вас не нападають, <laughs> ваші сусіди вам не заважають жити, розвиватися. Дуже б хотілося, щоб в нашій країні він настав, ми його знову змогли відчути, бо, якщо чесно, вже забули, яке життя мирне, як це не боятися виходити і не боятися тривог, і взагалі жити повним життям.
Мир для мене це все. Це достаток. Ну все, що? Тим більше я зятя поховав. Мир це все. Саме головне, щоб він був. Ну його немає. Що зробиш?
Щоб спокойствие було, да.
Мир, щоб війни не було. Да.
Щоб війна закінчилася.
Самое главное, щоб війни не було, щоб все это закончилось.
Жили дружно.
И все.
Скільки год жили дружно, а тепер
И все, что вот это, это все восстановится.
таке.
Самое главное, чтобы войны не было, девочки. Это самое страшное.
Працюємо в благодійному фонді, стараємося для все для перемоги. Нашим хлопцям допомагаємо і все для перемоги. Все тільки на перемогу працюємо.
Для мене мир – це коли закінчиться нарешті війна і щоб всі ті люди, які знаходяться в полоні, обов'язково повернулися. А діти спокійно спали, так, обов'язково. І всі діти, які були вкрадені, щоб теж повернулися додому до своїх домівок і до своїх матусь і татусів. Герої повернулися живими, щоб нарешті це все закінчилося і було так, як було раніше. Може, краще навіть.
Щоб не було ніяких бойових дій, мир, спокій, праця, як говориться. Сім'ї, щоб спокійно жили, діти в школу ходили. Ну, країна, щоб процвітала. Я це вкладаю. Щоб хлопці повернулися додому живими, щоб була перемога України. Слава Збройним силам України, слава Україні!
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.